Шановне товариство, ковельчани, давайте вгадаємо, звідки ці славні хлопці? Правильно, з Волині. А з якого місця? Кульчин! Правильно! Кульчин – це село, яке знаходиться в Турійському районі. Там ж проживаю я, мій брат, менший брат. Ці всі хлопці з Турійського району. А чим славетний Турійський район? А він славетний тим, що там є урочище Вовчак, де народилась партія, де народилась УПА, армія УПА де народилась. І давайте тепер подивимося, чого зараз найбільше боїться Путін. Він боїться Степана Бандери, він боїться якраз Західної України, де ми проживаємо. Аби не Західна Україна, вже він давно всю Україну взяв би. І під командуванням такого головнокомандувача, як Гриценко, він сюди ніколи не сунеться, бо втоне тут в поліських болотах. А знаєте все чому? Тому що в нас всіх живе дух козацтва. І слідуюча пісня, завершальна, яку ми вам подаруємо, написана старшим братом Богданом, «Дух козацтва».
Край надмірного багатства, шахти, землі, врожаї. Люди трудяться на славу, а живуть лише шахраї. Чому в нас немає правди? Чом царі країну рвуть? Чом простого українця за кордоном визнають? Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, аж за межі краю, хай нас доля розцвіте.
Демократія й свобода, вимираючі слова, скрізь дахи откати клани і законності дива. Натерпілись ми свавілля, люд в кредитному боргу, гнів народу й недовіра переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, а за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, а за межі краю, хай в нас доля розцвіте.